В Украіні стартує перша за роки незалежності система реформи у сфері житла. шістнадцятого липня Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект номер дванадцять триста сімдесят сім про основні засади житлової політики. Бо досі у нас діє житловий кодекс ще часів ес ер ес ер. Система хаотична, реєстри не пов'язані, а процес отримання житла часто непрозорий і навіть трохи корупційний інколи. З'явиться цифрова черга на житло. Подати заявку, перевірити статус чи обрати програму можна буде зробити онлайн через єдину інформаційно-аналітичну житлову систему. Усі застарілі паперові реєстри зведуться в єдину систему. Запрацює соціальне житло для внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю та інших категорій громадян, які потребують такого житла. З'явиться доступне житло, іпотека та лізинг із державною підтримкою. Для бюджетників службове житло з пільговою орендою буде, чого раніше не було. Держава стимулюватиме інвесторів, пільгові кредити, податкові бонуси, державне приватне партнерство. Також буде модернізація старої забудови за європейськими стандартами. І вперше з'явиться державна житлова стратегія з урахуванням потреб регіонів, бо в кожному регіоні є свої певні проблеми і потреби. Ще одна важлива новація – револьверний фонд. Це коли кошти від оренди йдуть на будівництво та утримання нового житла. Такий механізм зробить розвиток житлового фонду стабільним і передбачуваним. До другого читання законопроект ще допрацюють, зокрема щодо участі колишніх власників багатоквартирних будинків, які потребують ремонту, а також окремо врегулюють житлові права військових і правоохоронців. Прийняття закону має перетворити хаотичну і застарілу систему на прозору, сучасну і орієнтовану на майбутнє житлову політику. Ну, принаймні, ми на це сподіваємось. Чекайте, обов'язково будемо вам повідомляти про ход такого законопроекту і коли його будуть приймати в другому читанні, обов'язково запишу для вас таке відео.